Усіх випускати, але нікого не пускати. Блокада телеканалу «Інтер» триває сьогодні від самого ранку під стінами офісу каналу в центрі Києва. Зібралося близько сотні активістів. Вони оголосили безстрокову акцію з метою припинити мовлення телеканалу через його проросійську позицію. Організатори не відхрещуються від участі у вчорашньому протесті під іншим офісом телеканалу. Нагадаю, напередодні горів офіс інформаційного продакшену на столичній вулиці Щусєва, де виробляють новини для телеканалу «Інтер». Що тепер відбувається в середмісті столиці? Запитання до Алли Хоцянівської. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Алла, скажи, будь ласка, які плани у мітингувальників і як вони збираються втілювати свої плани в життя?
Вітаю, Руслане. Ну, зараз триває безстрокова акція, тобто мітингувальники не збираються залишати цю територію. І от ви бачите, наскільки зараз посилена тут охорона, кілька автобусів одразу Нацгвардії, чергує поліція, пожежна, швидка служби. Ну а сама територія телеканалу, вона з усіх боків оточена отаким парканом і, власне, підійти до нього, до будівлі неможливо. Ну а зранку сюди мітингувальники принесли шини та встановили намети. Вони говорять, що будуть блокувати це приміщення, допоки керівництво телеканалу не змінить свою інформаційну політику або взагалі телеканал не закриють.
Канал, який є відверто, скажімо, сепарським, і він має бути припинити своє існування просто, або переключитися, стати більш патріотичним.
І ми хочемо отакими мирними акціями припинити його діяльність. Люди накопичуються, їдуть з наметами, зі спальниками, і це надовго. Вчора ми організовували так само акцію. Міліція всіх затримала після того, як всіх наших активістів більшість арештували. То працівники Інтера влаштували підпал для того, щоб спалити докази з приводу їхньої причетності до співпраці з російською агентурою, з Кремлем.
Напередодні від пожежі постраждало інше приміщення телеканалу, яке знаходиться на вулиці Щусєва. Звідти саме транслюють новини. От протестувальники спочатку підпалили шини біля входу в будівлю, ну а потім, за словами працівників «Інтера», група невідомих увірвалася в приміщення і вже підпалила його зсередини. Внаслідок чого згоріла редакція новин, студія та приймальня. Ну от Міністерство внутрішніх справ зараз розглядає дві версії: це підпал або провокація. Ну і вивчають зараз матеріали. Міністерство внутрішніх справ також повідомило, що телеканал вже надав відео з камер спостереження. Вони будуть вивчати його разом із працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ну а саме керівництво телеканала, зокрема Олександр Пилипець, говорить, що от до таких дій, до такої ситуації призвела в першу чергу бездіяльність влади та правоохоронних органів.
Вони говорять, що неодноразово звертались нібито до них і говорили, що можливі такі провокації. Ось така ситуація на цю хвилину, але люди не збираються звідси йти, і ми продовжуємо тут чергувати.
Дякую, колего. Алла Хоцянівська про ситуацію навколо телеканалу «Інтер». Нагадаю, напередодні студію НІСу підпалили невідомі.